Так, друзі, знайшов час і відзняти вам відео по Шкоді Фабії. Наша Шкода Фабія 2005 року, свіжопригнаний автомобільчик без єдиного косметичного підкраса на зимовій резині. Зроблена хімчистка, гарний технічний стан. Дивіться, резина зимова вже стоїть. Ось такий по кузову, по салону. Чистенький, стеля чиста, не провиша. Гарні сидіння, такі, зараз вам продемонструю. Ось так. Кондиціонер, два ключа, 170 пробігу, передні склопідйомники. Друзі, опускаю ціну у зв'язку з тим, що їдемо трішки і нас не буде, а так, щоб машинка не стояла, люди собі купили по хорошій ціні і подоробляли. Потрібно тут поміняти два опорних підшипника і поміняти дві пружини на стойках. А так завели і поїхали. Так що, кого цікавить, місто Івано-Франківськ. Номер телефончику прикріпляю. Дзвоніть, ціна актуальна до завтра до вечора. Так що всім гарних вихідних.